Доброго дня, Марія! Хочу проаналізувати розроблений вами урок до теми розв'язування задач за допомогою квадратних рівнянь та рівнянь, що зводяться до квадратних. Отже, перш за все хочу звернути увагу на те, що, власне, тут дві частини – квадратні рівняння та рівняння, що зводяться до квадратних. Отже, у вашій розробці має бути щонайменше дві задачі, яка розв'язується за допомогою рівняння, а інша за допомогою рівняння, що зводиться до квадратного. Перш за все, щодо дизайну першої сторінки. Ну, мені дуже сподобалося. Переходимо до наступної сторінки. Отже, тут здійснюється перевірка домашнього завдання. По-перше, оформлення сторінки дуже гарне. Так, зроблено заготовку для режиму двох користувачів і відведені поля. Приготовлено приклади. Чудово. Отже, я так розумію, що будуть здійснюватися учнями записи і коментування з місця. Чудовий слайд. Наступне – перевірка домашнього завдання. Оформлення гарне. Текст читається виразно. Тепер проаналізуємо, що пропонується, які відповіді пропонуються учням. Отже, це завдання буде на перетягнути правильну відповідь, виділивши повний квадрат. І так, перш за все, можемо з'ясувати. Якщо нам перетягати відповідь до пункту Б, то тут лише один варіант з літерою А. Таким чином, учні, навіть не роздумуючи, перетягують одну відповідь, вони не мають альтернативи. На це треба звернути увагу. Так. Можливо, ось оцей приклад, де є змінна С і якої немає в умовах, варто переробити, щоб вона була з літерою А. Так. Ну і інші приклади ми можемо перетворювати. І для останнього прикладу учні має два варіанти для перетворення виразу. Ну, в цілому приклад, якщо врахувати зауваження, буде виконаний добре. Переходимо до наступного кроку. Отже, в даному випадку має намір вчитель використати інструмент штора. Так, щоб спочатку відкрити умову задачі, а потім послідовно відкривати кроки, як здійснюється перетворення. Перший крок, другий крок, третій, ну і те, що залишилося. Чудово. Далі потрібно перевірити, обчислити значення дробу при конкретних наданих значеннях змінної х. Ну і пропонується перевірка розв'язання відповідями записана. Будемо вважати, що цей слайд розроблений добре. Так, наступний крок – це етап актуалізації опорних знань та умінь. І вчитель пригадує з учнями основні поняття. Отже, квадратне рівняння. Квадратне рівняння, так треба розуміти, що ми маємо прибрати ось цей, ці два прямокутники. І учні проговорюють і перевіряють ще раз відповідь. Наступне, коефіцієнтами рівняння є числа. Угу. Є числа, це можна сказати в загальному вигляді і, мабуть, назвати для конкретного прикладу. Так, але ж в даному випадку тут є недолік. Коли ми відкриваємо рівняння, то відкривається і відповідь. Тому ці два прямокутники, які були закриті, ось е, ці три прямокутники, їх не треба згруповувати. Має бути згрупований другий і третій прямокутник, а перший буде окремо, щоб можна було зняти перший прямокутник, а потім два інші. Так, розглянемо з третім прямокутником квадратне рівняння називається яким, не знаємо. Так, прибираємо прямокутник і отримуємо зразу і умову, і відповідь. Отже, тут є недолік. Якщо дискримінант дорівнює нулю, то ну і тут, тут уже дійсно учні мають дати відповідь. Це добре, четверте питання. Сума і добуток коренів рівняння є відповідно. Чудово. Тут ми як знімемо прямокутники, отримаємо перевірку. Це добре зроблено. Якщо дискримінант, то рівняння має два, два, взагалі це два дійсних корені. Так, значення виразу, де А, Б, С коефіцієнти, називається і отримуємо многочлен виду, де змінна дані називають Так, трошечки треба підняти, тому що, але зрештою можна підсунути вище вирази. Многочлен називається виду, називається квадратним тричленом. Рівняння не має коренів, якщо, і ось тут записуємо, немає, взагалі-то немає дійсних коренів, треба говорити. Числа m і n у запису множники це корені квадратного рівняння. В принципі, чудово. Значить, ну, там потрібно врахувати ті зауваження, які були зроблені вище. Наступний крок, знову ж таки, етап актуалізації і усно розв'язати рівняння. Пропонує вчитель, а також в якості перевірки розумний їжачок пропонує висунути, мабуть, ага, висунути кульку і поставити її, щоб отримати, чи правильно розв'язали. Ага. Значить, отже, якщо ми витягаємо кульку, значить, треба, е, і тоді бачимо всі рівняння, тоді е, е, учні або вчитель, коли учні розв'язують, потрібно здійснювати записи е, цих рівнянь, записи розв'язків на дошці записувати, а потім вже тоді виймати кульку і перевіряти всі розв'язки. Тому що усно ем, відповіді, тобто без запису не можна. Бо учні не будуть тримати, дійшовши до останнього рівняння, якими ж були перші розв'язки першого. Ну, взагалі, задумка чудова, сподобалась. Так, наступний крок – загальна схема розв'язування задач на складання рівнянь. Позначити одну з невідомих величин як х. Виразити, скласти інтерпретації отриманого розв'язку відповідно до умови, записати відповідь. Угу. Мабуть, е, мабуть, цю схему вчитель демонструє, так, послідовно відкриваючи кроки. Так, перейдемо до наступного. А в наступній вже пропонується умова задачі і розв'язування. Так, е, на нашу думку, варто б додати було б один слайд, можливо, навіть перед цим слайдом, де е, подати розв'язування цієї задачі. Наприклад, виписати перший, е, записати умову задачі. Тобто буде як пояснення нового матеріалу. І ось оці кроки виписувати по одному, визначити одну з невідомих величин і прописати, як це треба складати. Так, виразити другий, е, і, і через х інше невідоме, і до тієї ж задачі подати крок. Далі, скласти рівняння.
Угу. І знову ж таки записати це рівняння, розв'язати рівняння і здійснювати інтерпретацію. Отже, на нашу думку, такий слайд потрібно додати перед тим, як ми вже запишемо загальну схему розв'язування. Ця загальна схема розв'язування як буде як підсумок пояснення нового матеріалу. Ну, наприклад, наприклад, як в алгебрі, в бібліотеці електронних наочностей алгебра сім дев'ять. Наприклад, можна записати, ну, в даному випадку цей приклад не підходить, тому що тут не складають квадратне рівняння. Ну, ось таким чином, що є розв'язання. Але рекомендую прописувати кроки, щоб учні краще засвоїли алгоритм розв'язування задачі. Так. Після цього вже ж подається загальна схема, вже без коментарів, і так чином учні краще засвоять цей алгоритм. Так, ну а далі можна вже пропонувати, які задачі. Так, отже, ну, звертаю увагу, дизайн, шрифт достатній для того, щоб учні бачили навіть з останніх парт. Так, ну, можливо, тут варто було б дещо збільшити малюнок, тобто, тому що задача прикладна, і навіть можна було б сказати, що це за прикладна задача, ось тут дописати, щоб які це прикладні задачі. Ось тут вони є навіть модель. Ні, це не в тому місці записано, де прикладна задача, поняття про прикладну задачу. Ось. І розв'язувати, ну, можливо, трохи збільшити сам малюнок, щоб учні бачили. Так, переходимо до наступної задачі. Так, і тут е, задача прикладна. Угу. І про кінотеатр, і навіть е, плівка, так, яка раніше використовувалася в кіноіндустрії. Ну, чудово. І учні зможуть записувати цю задачу. Так, далі задача знову ж таки прикладна. Отже, чудово, що тут розроблені прикладні задачі, подано прикладні задачі, і маємо два човни, які мають припливти і, мабуть, щось цікаве з собою ага, представити. Отже, перший катер нам представляє схему до розв'язування задачі. Так. Другий катер. Ага, записуємо умову задачі.
Наступний. Маємо самостійну роботу і можемо перевірити відповіді до задачі. Угу. На нашу думку, тут варто було б додати іще квадратне рівняння, яке складаємо, тому що е, два послідовних натуральних числа взагалі не було мови про запис двох послідовних натуральних чисел, тому учні можуть виникнути проблеми з складанням самого рівняння. Тому радимо не тільки подати відповіді, а й записати саме рівняння. Так, ну, а в принципі чудово, що задачі можуть учні перевірити. Так, і підведення підсумків, записати алгоритм. Угу. На нашу думку, було б варто якось отак його розмістити, цей алгоритм, щоб учні не було у нас підряд все складено. Так, і, скажімо, можна його якусь склянку тут розмістити, чи ще що-небудь, чи якийсь такий згорток, і звідси виймати і послідовно розміщувати, бо інакше це складається враження, що вже в нас все зроблено. Так, ну ось так, такого типу. І тоді з якоїсь там корзини виймати і розміщувати ці підсумки. На нашу думку, так буде краще. Так, ну і пропонується домашнє завдання. Ну, можна було б написати ще якесь побажання учням. Так, і я вам бажаю, Марії, успіхів у проведенні свого уроку. Всього найкращого!